Голота Ігор Дмитрович, ви? Супер.
Ми маємо право бути в адміністративному будівлі нашого підрозділу.
Хлопці, вам більш нема чим займатися.
Ми не хлопці, ми працівники поліції. Ми не хлопці.
Вам більш нема чим зайнятися.
Ні, нам
У вас тут мало убивств, мало грабежей.
Давайте не будете вказувати, чим нам займатися, скажімо так, це не ваша компетенція вказувати, чим нам займатися.
А я вас питаю, я не вказую.
Ну, ну, ні.
Я вас питаю, що вам нема чим займатися?
Ні, ми виконуємо свої функціональні обов'язки в зв'язку з тим, що на даний час Не перебивайте, будь ласка.
Я ж не кажу вам, я ж не кажу вам, ідіть ловіть вбивць, чи ідіть ловіть грабіжників. Чого це?
Я вас прошу, не перебивайте, будь ласка.
А ви підтримуєте московський патріархат, до речі?
Ми зараз не про це мову ведеться.
Ні, просто в мене В мене складається враження, що ви підтримуєте московський патріархат.
Не просто, я вам не хочу. Почекайте, я вам ще раз поясню.
А ви можете відповісти, ви підтримуєте московський патріархат чи ні?
Було на лінію 102, ви не провокуйте, я вам ще раз повторю.
А я не провокую, я вам задаю запитання.
На лінію 102 надійшло повідомлення.
Де ви бачите провокацію?
Неповнолітні особи розклеюють запрошення
То ви підтримуєте московський патріархат чи ні?
Я вам ще раз кажу, ви зі мною не хочете спілкуватися, я вам пояснюю ще раз.
Так я ж не хочу, ви все питаєте зі мною спілкуватися, а я що не хочу.
Я вам ще раз повторюю, ви ж скажете, що ви не хочете зі мною Розумієте?
Так не повторюйте, я не хочу з вами спілкуватися.
Я питаю працівника, я не вас питаю.
А,
Будь ласка. Ми не хлопці, ми працівники поліції. Хлопці.
Дівчата?
Ну, ви ж ведете себе, наче, знаєте, провокуєте, провокуєте на якийсь конфлікт, чи я не зрозумів.
То ви ведете, то ви ведете себе. То ви себе ведете, так?
Ні, ми ведемо себе нормально. Ми вам роз'яснили, чого, що, хто ми, по якій причині і все остальне. Ну, я при виконанні, я вам офіційно кажу, я при виконанні своїх службових обов'язків.
Добре, супер, молодець. Супер.